Вот одна пролетела яма. И вот здание, пол здания развалило и вверх. Вот это. А внизу, вот здесь в подвале, здесь вот женщины две должны быть.
Ракетами С триста вранці росіяни атакували Харківщину, влучили по центру Куп'янська. Ворожим залізячам розтрощило музей. Там десятеро поранених, ще кілька людей і досі залишаються під завалами. Загинуло дві жінки. На місці прильотів працюють медики та рятувальники.
Куп'янський напрямок найгарячіший, там ведуться зараз активні бойові дії, фактично проходить лінія фронту. Наразі е, імовірність ракетних ударів як по самому місту Харкову, так і по е, населеним пунктам Харківської області досить висока.
Також під вогнем окупантів були і щонайменше вісімнадцять населених пунктів Харківщини. У селищі Дворічна через артобстріл загинула пенсіонерка. Більш ніж сотню разів за добу росіяни вдарили по Запорізькій області, гатили з артилерії, авіації та реактивних систем. А також з безпілотників обстріляли двадцять міст і сел на лінії розмежування. Там пошкоджені комунальні мережі, домівки та майно людей. Є поранені.
Ворог здійснив сто одинадцять обстрілів по нашій Запорізькій області. Як завжди, це є Оріхівські, Василівські райони, Пологи в тому числі. Одна жіночка у нас була травмована п'ятдесят сьомого року народження, доставлена до лікарні.
Росіяни вкотре гатять по Херсонщині. Сьогодні ворог обстріляв Білозерівську громаду. Скинули щонайменше п'ять авіабомб. Там поцілили у церкву, цивільну інфраструктуру та домівки. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Донеччина також продовжує потерпати від рашистських обстрілів. По Курахівській громаді ворог вгатив шість разів. Пошкоджено школу, двоповерхівку та з десяток приватних будинків. Є влучання і на Авдіївському, Горлівському та Лисичанському напрямках. Там руйнування домівок та закладу освіти. За добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, ще тринадцять поранено. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.